Доброго дня, відвідувачі сайту 20 минут УА і шанувальники нашої громадської ради. Сьогодні у нас традиційне засідання, такі проходять кожного місяця і присвячені якійсь гарячій темі, що хвилює тернополян. Цього разу ми торкнулися теми, яка, напевно, найбільш болючою є на даний час. Це йдеться про прибирання у місті і взагалі вигляд міста як такого. Я хочу від себе буквально дуже коротко кілька слів сказати. Експерти, дуже багато людей зголосилися сюди прийти самі. Напевно, це говорить про важливість теми. Сподіваюся, що ми почуємо тут багато думок і порад прозвучить до міської влади. Є в нас представники міської влади, тому ми дізнаємося про підсумки двомісячника благоустрою, який завершився якраз 15 травня. Щоб не займати зайвий час, хотіла би тільки для вступу сказати, що я особисто згодна з думкою про те, що чисто там, де не смітять. Хоча можна з другого боку також крутити цю фразу «чисто там, де прибирають». А як в ідеалі би мало бути, це і чисто там, де прибирають, і чисто там, де не смітять. Це така моя думка. І я думаю, хотіла би почути вашу думку в цій частині нашої дискусії, традиційній частині, яка називається «Три хвилини слави». Тобто кожен з вас має можливість висловити свою думку з даної проблеми. Два переворота піскового годинника, це рівно 3 хвилини. Потім ми дещо зламаємо традицію нашого засідання, тому що попросили пан Степковський, пан Соколовський раніше звільнити їх, тому що багато роботи, важкі обов'язки, тому буде ще півгодини максимум прямих запитань до сторони, якщо ви не почуєте того у доповідях, які будуть мати також час представники влади. Якщо ми будемо працювати організовано, не будемо один одному заважати і будемо стежити за часом, ми дуже швидко все закінчимо, поговоримо і розійдемося. Єдине, що хочу сказати, у нас тут обстановка демократична, ви п'єте водичку, вам треба вийти, важливий дзвінок, щоб не заважати аудиторії, прошу, можете на хвилину-дві вийти. Так само ще одне прохання, щоб ви не дивувалися, є кілька людей, які просто з причин роботи страшенно хотіли сюди прийти, але можуть затриматися, то вони підійдуть трошки пізніше, щоб ви також не дивувалися.
От, ну що ж, почнемо традиційно наших 3 хвилини слави з тих людей, які вже були у нас на громадській раді. Були і знають, як це відбувається. Ну, цього разу у нас багато таких людей. Сказати чесно, навіть не знаю, як починати, з якого боку. Дуже приємна така аудиторія, дуже приємно, що люди різного віку, різні представники різних сфер діяльності. Є люди, які народились в Тернополі, є люди, які народилися в інших містах, але я сподіваюся, що ми всі разом любимо Тернопіль, хочемо зробити його кращим, тому ми сюди прийшли і тому ми будемо про це говорити. Давайте почнемо все-таки з гостей, а потім перейдемо до влади. Прошу, Віталій, по колу. Віталій Карпа, тернополянин, менеджер видавництва «Підручники і посібники».
Ну, мене тут запросили як людина, яка не представляє жодної організації, а представляє просто жителів Тернополя. Я хочу сказати, що я згідний з цією думкою, що чисто там, де перш за все дотримується порядку, а не де прибирають. Тому що був сам свідком цього, що поки цього не буде, все інше, що буде робити міська влада, не має значення. Це моє власне переконання. Щодо такого питання, оце двомісячне прибирання, я, чесно кажучи, був дуже здивований. Бо я щось думав, що з огляду на ті ситуацію, яка цього року була кліматична, зрозуміло, що має бути прибирання, у нас всіх прибирання відбувається. То чому це двохмісячник, давайте чотиримісячник, шестимісячник і так далі будемо робити. І тому в мене єдине таке прохання, що не потрібно це проводити, бо коли я це чую двохмісячник, мені це щось нагадується Радянський Союз. Одразу кажу. Тому що таке враження двохмісячник провели, все, далі можна не прибирати. І все. Зекономлю час для інших.
Дякую. Прошу, Руслан Ваврик, експерт з питань місцевого самоврядування, голова ГО «Тернопілля Наш дім».
Шановні організатори та учасники громадської ради, дорогі тернополяни, свідомі та мимовільні свідки сьогоднішнього повноважного та відповідального зібрання небайдужих та активних громадян нашого славного міста. Маю на честь представляти нашу громадську організацію на засіданні громадської ради з обговорення наболілих та актуальних для міста Тернополя та територіальної громади міста Тернополя питань та проблем. Питання благоустрою в нашому місті, як не дивно, на сьогоднішній день є вкрай важливим, вкрай актуальним і вкрай болючим. І ви знаєте, воно торкається всіх сфер нашого життя, воно торкається нашого міста. Наше місто стало непривабливим, наше місто стало не територією несприятливою для життя. Цей стан наносить шкоду Політичним, економічним, адміністративним, екологічним засадам існування нашого міста. Ця ситуація наносить шкоду територіальній громаді міста Тернополя. Територіальна громада, повірте, вона не розуміє, що коїться в нашому місті. Це стосується і стану прибирання, і стану доріг, і стану довкілля, і поводження з зеленими насадженнями. Ну і наостанок, а можливо і в першу чергу, стан з благоустроєм в місті Тернополі напряму торкається кожного мешканця нашого міста. Це є джерелом забруднення атмосферного повітря. Це в кінцевому результаті може стати причиною збільшення захворювань, в тому числі на онкологічні хвороби. Доволі прикро є те, що ми якось абстрагуємося від самого терміну і поняття благоустрою. Благоустрій, принципи і правила здійснення благоустрою чітко врегламентовані чинним законодавством України. І воно не дає вільно трактувати свою поведінку, свої дії або, даруйте, бездіяльність. Встановлені чіткі параметри поводження з довкіллям і поводження з територією адміністративного пункту, населеного пункту. І хочу наголосити, що ми все-таки діємо в форматі і в рамках чинного законодавства, і в даному питанні ці заходи регламентуються в першу чергу законом України про благоустрій, правилами благоустрою в місті Тернополі та статутом територіальної громади міста Тернополя. І мені особисто, і членам нашої організації дуже дивно і дуже прикро, і вкрай незрозуміло, чому не виконуються вимоги і норми чинного законодавства в плані здійснення заходів по благоустрою міста Тернополя. Дякую.
Зрозуміло, дякую. Прошу, Роман Бабушия, координатор акції «Зробимо Україну чистою».
Доброго дня всім. Наша організація «Файне місто» вже вдруге проводила в місті Тернополі всеукраїнську акцію «Зробимо Україну чистою». Цього року ми подвоїли кількість учасників. До акції долучилося близько 400 волонтерів. Насправді ми горді тим, що ми зробили цю роботу, тому що було зібрано 50 кубів сміття. Але, на жаль, не тішить одна ситуація. Минулого року прибирався той самий парк Загребелля. Але сміття, на жаль, не зменшило, навіть враховуючи те, що ми взяли більшу площу парку.
Постає одне, думаю, дуже важливе питання. Ми знаємо всі, що цей парк досить хороша рекреаційна зона для відпочинку як і студентства, так і для місцевих жителів. Насправді, учасники самі задавали питання, коли прибирали, чому немає місця для того, щоб викинути це сміття. Тому що там парк дуже великий і багато є місць, де можна сісти, відпочити. І на весь парк ми побачили дуже обмежену кількість місць, де можна було викинути сміття.
Скільки ви сміття зібрали загалом?
50 кубометрів, 620 мішків.
Скільки участь брали в акції молоді?
У нас до участі долучилося близько 10 громадських організацій, це як молодіжні громадські організації, так і студентські ради університетів, також долучилися і корпоративні компанії. Тобто ми задоволені тим, що ми зробили, але зараз, коли ми говоримо про результати, в нас постає інше питання просто. Наскільки часто потрібно робити це прибирання, щоб цей парк залишався чистим?
До наступного сезону, мабуть.
Так, тому що буквально на другий день ми прийшли подивитися, що в парку, там ті самі компанії і те саме сміття. І насправді, я думаю, що це потрібно вирішувати. Тому що як відпочивали, так і будуть відпочивати. Тому я думаю, що правильно би було внести якусь ідею стосовно якраз розміщення того сміття, тобто зберігання і вивозу того сміття.
Угу. Яке саме сміття там? Переважно це відпочинкові такі компанії?
Так, це пластик, пакети, скло.
Угу.
Так.
Яку територію ви прибирали? Звідки до відки так приблизно?
Ми прибирали повністю парк, частину ми зачепили з боку ТНЕУ, економічного університету.
Угу.
Повністю праву частину до ресторану, по дорозі і зліва.
Угу.
Там буквально, люди, які там живуть, там і викидали і унітази, і картини.
Словом, малі сміття.
Так, там дуже такі знахідки були, які здивували насправді нас.
Зрозуміло. Добре, вітайте наступного гостя. Прошу, Дмитро Ландяк, депутат міської ради.
Я хочу торкнутися питання <clears throat> прибирання міста в тій частині, де роботу виконують комунальні служби. В першу чергу це комунальне прибирання вулиць, доріг, тротуарів, площ. Значить, я працював у міськвиконкомі. Хочу сказати, що кожного дня мені на стіл Лягала інформація, де працює яка бригада, скільки чоловік, яка техніка, а потім я зобов'язав замовників, це управління житлово-комунального господарства, відділ технічного нагляду і замовника, виконавця робіт підписувати акти виконаних робіт. В результаті цього ми не тільки контролюючи фактично виконання робіт, але й тримаючи на пульсі обсяг виконаної роботи, нам вдалося зменшити вартість прибирання десь на 30%. В порівнянні з попереднім періодом, це був грудень, січень і лютий місяці 2011 року і 2010-го. Це була дуже велика сума 1 400 000 при рості паливно-мастильних матеріалів. Я хочу зараз звернути увагу, що є дороги, які повинні прибиратися кожного дня, є які декілька днів на тиждень. Як правило, ми бачимо по факту, місто не прибирається. Вуличні змети під бордюрами стоїть болото, пісок, такого ще не було в Тернополі. Я у Львові був в березні цього року, коли сніг зійшов, там було буквально за 2 тижні місто прибране. В нас до сьогоднішнього дня, я не знаю, яка частина міста, тільки завершили центральну частину міста. Тобто місто кричить СОС. Це дуже добре, що засоби масової інформації, що ви підняли цю тему. Я не знаю, які кошти будуть перераховані виконавцям за цю роботу, тому що її проконтролювати надзвичайно складно. Якщо ми зобов'язали владу інформувати на сайті, скільки техніки якої працює, скільки людей працює на прибирання вулично-дорожнього господарства, ми б тоді могли оцінити реальну вартість. А так буде перераховано 700 чи 800 тисяч, я в цьому переконаний. А роботи, ми бачимо, виконуються, вони не виконуються. Або виконуються в надзвичайно малій долі. Ну, що тут ще можна додати?
Чи є різниця між мікрорайонами? Ви помітили, що десь краще прибирають, десь гірше?
Значить, всюди прибрано погано. Центральну частину, основні дороги вже один раз завершили, хоча повинні прибрати кожного дня. Візьмемо вулицю Злуки, куди проїжджає міський голова. Ви подивіться, вздовж майже цілої вулиці Злуки, проспекту Злуки, вуличні змети ніхто їх ще не торкав до цього часу. Такого ще не було. Навіть в період бартеризації, коли коштів не вистачало, місто прибиралося. Тобто я не маю що додати, це просто кричущий факт на сьогоднішній день.
Зрозуміло. Степан Барна, депутат обласної ради. Він у нас не в перший раз на громадській раді, але все-таки не перший раз у нас в студії. Вітаю. Прошу.
Дуже приємно бути запрошеним на дане зібрання, тим більше тематика є достатньо актуальною. І десь я буду намагатися поєднати цю проблему з обласним рівнем, і об'єктивно виникає кілька питань, котрі треба обговорити нам і підняти їх. Зокрема, питання номер один – це питання Малишівського сміттєзвалища. Тобто ми об'єктивно розуміємо, що вже на протязі більш як Вже четвертий рік ми говоримо про вирішення цієї проблеми, а ми її по сьогодні не вирішили. Об'єктивно ми говорили про те, і люди, зокрема посадовці, котрі представляють сьогодні керівництво міської ради, будучи депутатами Тернопільської обласної ради, ініціювали питання придбання сміттєсортувальної лінії. Чому вона не встановлена по сьогодні на Малишівському сміттєзвалищі, тим більше, що це би дало можливість зменшити, напевно, обсяги сміття, котре сьогодні викидається там. Зрештою, треба об'єктивно розуміти, що Малишівське сміттєзвалище – це не тільки проблема села Малишівці, це і вже проблема в силу певних екологічних проблем для міста Тернополя, бо і водовідбір, і підшкірні води, вони достатньо близькими для Тернополя і нагальною це, в принципі, проблема для тернополян. Тому я думаю, що аналізуючи цю проблему, треба до цього питання повернутися і то в терміновому порядку. Далі я би хотів наголосити на тому, що попри те, ми з колегами, тут присутній колега, разом прибирали набережну озера, і хочу звернути увагу, що є достатньо серйозною проблемою. Це не йдеться, напевно, тільки до питання до представників і посадовців міської ради, це вже питання і до людей. Бо, напевно, що те, що відбувається в озері, довкола набережної озера, то це просто жахіття. Тому питання прибирання, впорядкування цієї території – це надзвичайно важливою складовою. Тим більше ми претендуємо на таку своєрідну роль маленької Галицької Швейцарії, але водночас Тернопільське озеро ніяк не може порівнятися з тою перлиною, яка знаходиться в Женеві. Я думаю, що на це питання треба звертати увагу не тільки громадськості і міській раді, і разом долучитися до того, щоб нарешті навести порядок. Тим більше, що там достатньо серйозна є проблема з прибиранням сміття. Хоча довкола начебто відбувається прибирання спільними зусиллями комунальних служб, я так розумію, громадських організацій, але саме озеро, воно під знаком питання. Третє питання – це питання доріг. З дорогами в Тернополі, звичайно, що є проблема, і це об'єктивна ситуація не тільки, напевно, на рівні Тернополя, а й на рівні Тернопільської області. Поряд з цим є проблеми, котрі в силу певних обставин не змінюються. Ну, зокрема, ситуація біля будинків Злуки 29, 27, ця проблема вже років 5 тягнеться, і її ніхто не хоче вирішувати. І це постійно переноситься з року в рік, пояснення банальні, там, що треба там змінювати там, дорогу піднімати, там, каналізацію встановлювати і так далі, щоб цю проблему вирішити. Тим не менше, люди і по сьогодні в калабанях ходять. Я думаю, що це питання давати час і відповідь.
Дуже дякую. Прошу, наступний наш гість Андрій Любецький, громадський активіст, інженер за освітою. Прошу.
Я би так зразу про проблеми. Якщо прибирати місто, то це повинні робити комунальні служби. Благоустрій, двомісячник благоустрою, наскільки я розумію, це коли влада звертається до громади І просить, от давайте разом з громадою будемо прибирати місто для того, щоб місто було красивішим. Це є велика різниця між прямим обов'язком і проханням. Так от, хотів би відмітити, що це прохання, ну, сьогодні тернополяни не відкликаються на нього. Ну, є окремі громадські організації, добре, що вони є, але пересічні громадяни, вони в силу того, що довіри до влади немає, ну, тому вони не відгукуються. Проблема в тому, що немає такого двостороннього спілкування влада і громада, тому що з одного боку влада просить давайте прибирати місто, а з іншого боку, коли під будинком вирубуються дерева або відбувається якийсь там прорив каналізації, або якісь інші проблеми, то влада каже, ну це ваші проблеми. Це, ну, тут треба якось вирішити, або спільно працювати, або дійсно громада міста буде і надалі ігнорувати і відноситись до цих проблем, ну, так, як вони зараз відносяться. Дійсно, там, якщо говорити, що добре там, де не смітять. Ну, але це суто розмови, тому що смітять всюди і прибирати повинні всюди. От така от проблема іменно спілкування між владою і громадою. Якщо влада поміняється і зможе не тільки просити, але й відповідати за свої вчинки, з розумінням ставитись до проблем, тоді, я думаю, щось поміняється. А поки цього не буде, то будемо жити в такому місті, на яке ми заслуговуємо.
Чи вдасться, у вас ще є час, чи вдасться перевиховати, скажімо, частину ту населення, яка не вважає за потрібне кинути папірець в урну?
Дякую. Якщо те населення, яке не виховане, можливо, це воно дивиться наверх, тобто риба гниє з голови. Якщо влада ставиться так до громади, то чому громада не повинна ставитись так до міста? Ми виховуємо, влада виховує людей. Якщо така влада, значить такі люди. Буде інакша влада, будуть інакші люди і буде дійсно якісь зміни. Але для цього повинні бути кроки тих людей, які є при владі. Вони повинні показати приклад. Нема прикладу, нема міста.
Я не можу витримати, я перепрошую. Ну це ж замкнуте коло. Ця влада вибрана цими ж людьми. Звідки ви кажете, буде інша влада? Ця влада звідки взялася?
Це тема іншої громадської ради.
Ну, про що йде мова?
Це будемо обговорити далі.
Це тема.
Ви свій час не вибрали, бачите, а тепер під час дискусії ви висловите свою думку.
Та я ж просто слухаю дуже цікаві речі.
Прошу, Ніна Міляновська, громадський активіст вулиці Орлика, науковець.
Значить, я вибачаюся, хай пан Владислав зайде, то ми для нього кажемо.
Прошу.
Ну, пан Соколовський передасть, якщо щось, правда? Не будемо.
Я думаю, не все передасть.
Ні, не так.
Він забуде.
Є вже пан Владислав, не переживайте.
Вибачайте, вибачайте.
Значить, я представляю вулицю Орлика, але я думаю, що висловлю думку не тільки мешканців нашої вулиці, але й всього Тернополя. Ми дійсно цього року стикнулися з жахливою проблемою сміття, пилюки, неприбраності і річ у тому, що ми намагалися з ЖЕКами якось порозумітися, і в нас абсолютно нічого не вийшло. Виходить ситуація, що на подвір'ях будинків прибирається, а міжбудинкові території не прибираються, дороги не прибираються. Зверталися мешканці нашої вулиці, сусіди до ЖЕКівців, нам сказали, що ЖЕКи не зобов'язані це прибирати, що повинен прибирати якась така структура була названа «Автодор». «Автодор» і чомусь Луцьк. Не знаю, яким чином ця структура пов'язана з нашим містом, але ми повинні звертатися в Луцьк, щоб нам прибрали міжбудинкові території, щоб прибрали оці вуличні змети, про які говорив пан Петро. Мене як жінку, наприклад, ця ситуація дуже турбує, тому що доросла людина йде над цими вуличними зметами 1,5 метри висоти. Дитина, яка гуляє разом з мамою, вона в метрі від цієї пилюки, яка просочена якимись маслами, там, важкими металами і тому подібне. Ми повинні думати не тільки про себе, не тільки про імідж влади, про те, як виглядає машина помита, не помита і тому подібне. Ми повинні думати про наших дітей, в чому вони ростуть і яке в них буде здоров'я. Чому кожної весни у наших дітей кон'юнктивіти, алергії, жахливі якісь прояви, і нам розповідають про екологію. Екологія – це не тільки Чорнобиль, екологія – це й те, в чому ми живемо. І, до речі, знову ж таки, ми говоримо про сміття, і це проблема не тільки з тим, що порозкидали фантики і пляшки. За це треба штрафувати, треба розробити систему боротьби з такими явищами. І мені дуже шкода, що хлопці перетворюються на прибиральників в парках. Потрібно думати так само і про повітря, і про воду. Чому у нас зараз відбувається така масова вирубка дерев? Я переглядала інтернет-матеріали і стикнулася з тим, що пан Захарчук свого часу, коли представляв генплан Тернополя, він говорив, що основний принцип генплану Тернополя – це розширення меж міста, а не ущільнення з те, що ми зараз стикнулися дуже гостро. Чому в нас зараз в Топільчі відбувається якась вирубка і забудова? Чому, знову ж таки, в парку Шевченка виявилося, що там якась земля вже не є парковою зоною? Запитання, якщо земля не є парковою зоною біля парка, вона повинна бути зразу автоматично забудована? Ну нехай міськрада скаже, це не паркова зона, але ми її залишаємо зеленою. Нехай там люди гуляють, нехай там якось діти дають собі, ну, якось відпочивають. Ну так не можна говорити про те, мене вкрали там якийсь час.
Не можна говорити про те, що все відбувається законно, все по нормативам. В нормативах є садити дерево на пень, мені розповідали в інспекції екологічній. Так давайте все порубаємо, не залишимо ні затінку для дітей в парках, ніякої зелені, тому що так дозволяють нормативи. Дякую.
Зрозуміло. Добре, наступний гість, прошу вітати, Олександр Філь, голова громадської ради з питань екології та ЖКГ при Тернопільській міській раді.
Доброго дня, шановні тернополяни. Колеги обмалювали коло проблем. Мені здається, що це наслідок того, що владою тривалий час системно не вирішуються ті проблеми, про які ми кажемо. Немає системи в роботі. Значить, я зазначу, що проблема твердих побутових відходів, вона складна, вона не є простою. І залежить вона від двох аспектів. Поведінка громади, тому що так, як у нас зараз поводиться громада в нашому довкіллі, це не можна терпіти. Але ж в тому так само міська влада повинна приймати участь. Мусять бути інформаційні проекти впливу на свідомість, мусять бути підняті законодавчі акти, як впливати і наказувати. Справа в тому, що у нас цей момент взагалі, влада і ті структури, які мають впливати на поведінку, вона взагалі не працює. Значить, друга частина це дії міської влади. Значить, я скажу, що по твердих побутових відходах, пан Владислав, у нас відбувся відкат. У нас було краще до того, як ви розвалили ту систему, яка була. Ну чому зараз припинили збирати шкло? Чому не збирається окремо картон, папір? Це вторинна сировина. Це все йде в нікуди. Ми далі обговоримо, що ми не повинні платити за пусті контейнери, які вивозять, коли людина кинула 3 ящика і контейнер повний. Тобто на кожному кроці проблема. До речі, після спілкування з вами ми сформулювали перелік питань для обговорення разом. Я другий тиждень чекаю від вас дзвінка, коли ми зустрінемося для обговорення цих проблем з фахівцями по напрямках, так як ми казали. Значить, далі серйозні проблеми. У нас немає просування в зборі високотоксичних і високотоксичних відходів. Ну чому у Львові вже запроваджено проєкт збору акумуляторних батарейок? Це мільйони, це важкі метали. Одна маленька батарейка отруює 5 кубометрів ґрунту. Ці проєкти можна впроваджувати без грошей. Потрібна тільки відповідна організація.
Далі, у нас не вирішена проблема збору будівельного сміття. Ну, я пропонував досвід Польщі по озелененню, так само досвід Польщі. Ти ремонтуєш свій маєток, замовляєш контейнер, заповнив його, заплатив, тобі вивезли. Ну давайте рухатися в тих напрямах. Мусить бути поступ в тих організаційних питаннях. У нас немає, у нас все замерло в тому. Ви розумієте, зараз Тернопіль напоминає гарний маєток з високим плотом. І всередині маєтку, на подвір'ї, дуже гарно. Але ж ми все сміття викидаємо за плот. І ми цього не бачимо. Весь Тернопіль оточен смітниками будівельних відходів, побутових відходів і таке інше. Давайте очі відкриємо і почнемо рішати ці проблеми спільно.
Дуже дякую. Прошу.